Проходили німці, вони називали свою зброю МПІ, МП такий був. Фахлюхтершвайнерайне. Сварились з нашими родичами, що йшли на роботу дорогу ставити, будувати дорогу туди. Фронт пішов, а їм треба було дороги. Машини йшли, мотоцикли. І пішли вони туди на схід. І десь було, може, півтора року, щось я добре не пам'ятаю. Може, два. І назад тікали вже русські за ними. Там русські взяли собі, купили оборону сильну. Взяли, мобілізували наших людей, хлопців, молодих, старих, до 60 років. І все пішло на фронт. Вже русські, як русські ті пішли, русські тут вже зайняли. І пішли русські на захід. І там Берлін розбили, до Берліну йшли, так, що до Польщі, до Берліну. І звідти вже наші солдати, українські, русські, так деякі їхали поїздами, я пам'ятаю, машинами, хто чим міг добиратися сюди, додому, хто не вернув, хто вернув.